Вітаю всіх айдарівців. Мене звати Оля, я з Вінницької області, міста Гайсин. Хотіла б привітати з наступаючим Новим роком, але перед цим хочу сказати, що я пишаюся тим, що народилася в країні, де є такі герої, як ви, де є люди, що, ризикуючи своїм життям, виборюють нашу незалежність. І дуже важко жити звичайним життям, знаючи, що поки ми тут в теплі одягнуті та взуті, займаємось нашими повсякденними справами, наші хлопці на сході ухиляються від ворожих куль, захищають честь нації та втрачають побратимів, знаходячись в жахливих умовах. Я б хотіла би, щоб ви знали, що ми всі з вами, усі небайдужі з усіх сил намагаються допомогти вам коштами, речами, чим завгодно. Ми усі за вас молимося. Тому хочу побажати вам, перш за все, сил та витримки у цій жорстокій війні. Нехай з вами завжди буде Бог, і нехай ваш ангел-хранитель обороняє вас від ворожих куль. Нехай буде наказана кожна тварюка, яка посягнула на нашу святу землю. За нами правда, а отже за нами перемога. Слава Україні!